Вітаю! З вами я, Олена Мельниченко, і ми продовжуємо розв'язувати НМТ-2023. І сьогодні знову параметри. Ми маємо ось таке завданнячко, за якого значення параметра А сума квадратів коренів рівняння дорівнює 38. Ну, невже нам треба шукати дискримінант, невже нам треба шукати х1, х2 і перевіряти ось цю суму квадратів, що вона дорівнює 38. Чи можна якось оминути ось ці маневри? Да? Я хочу сказати, що стосується дискримінанту, дискримінант треба шукати. Чому? Тому що ми маємо переконатися, що дискримінант більший нуля, тобто, що в нас дійсно є два корені. Тому нам треба знайти дискримінант і показати, що він більше нуля. Тому що, коли дискримінант більше нуля, у нас є два корені. Тільки для того, щоб знайти, за якого А може це відбуватися. Ну що, шукаємо дискримінант. Дискримінант це b в квадраті, b в нас мінус 8, тому це буде 64. Відняти 4 на а, а дорівнює одиничці, і b дорівнює, це дорівнює 4а мінус 1. Розкриваємо дужки, 64 відняти 16а і додати 4, отримуємо 68 відняти 16а і кажемо, що це має бути більше нуля. Тобто мінус 16а має бути більше, аніж мінус 68. Ділимо на мінус 16, тому ми міняємо знаки на протилежні і утворюємо ось таку нерівність. 68 шістнадцятих. Давайте скоротимо на четвірку. Якщо ми на четвірку скоротимо, тут буде 4, тут буде 17. Виходить, що а має бути менше, аніж 4,1 четверта, або це можна записати ось так десятковим дробом. Добре, ми запам'ятали, ми поставили собі акцент і розуміємо, що а має бути менше від цього значення. А тепер давайте повернемося все-таки до ось того запитання. Сума квадратів дорівнює 38. Тобто х1 плюс х2, але має бути і х1 в квадраті, і х2 в квадраті, це має дорівнювати 38. Звідки ж ми це можемо взяти? Давайте згадаємо теорему Вієта. Згідно теореми Вієта, х1 помножити на х2 буде ось це значення 4а мінус 1, а х1 плюс х2 буде ось це значення з протилежним знаком, тобто 8. Саме цим ми з вами і скористаємося.
Ми зараз додамо та віднімемо подвоєний добуток. Для чого? А зараз ви побачите для чого. Ми додаємо 2х, ось тут х1 у нас, да? Давайте ми зробимо так, щоб нам було зрозуміло, щоб ми не плуталися. Х1 в квадраті плюс х2 в квадраті. Тепер ми додаємо подвоєний добуток 2х1 помножити на х2 і віднімаємо подвоєний добуток. Тобто у нас, в принципі, нічого не змінилось, тому що ми додали і відняли одне й те саме число. Але якщо ми подивимось уважно, то ось це, що я зараз записала в дужках, це в нас х1 плюс х2 і до квадрату, тобто квадрат суми. Ну і оцей елемент ми не забуваємо, ми його переписуємо, він нікуди в нас не дівається. А тепер ми бачимо, що х1 плюс х2 це у нас 8, а якщо в квадраті, то 64. Далі, а х1 помножити на х2 це 4а мінус 1. Тому це буде 2 помножити на 4а мінус 1 і дорівнює 38. Що ми бачимо перед собою? Ми бачимо простеньке лінійне рівняння. Давайте його розв'яжемо. Розкриваємо дужечки. 64 відняти 8а, додати 2 і дорівнює 38. 64 додати 2 – це 66. Значить, у нас зараз 8а дорівнює 38 відняти 66. Ну і тепер нам треба від 38 відняти 66. Що це в нас буде? Ну, давайте віднімемо стовпчик. Ось так, як би це ви робили на НМТ. 16 відняти 8 – це що в нас буде? Це в нас буде 8, і тут залишається у нас двієчка, не двієчка, залишається 5, 5 відняти 3, буде двієчка, буде 28. Значить, мінус 8а дорівнює мінус 28. І тепер ми шукаємо, чому дорівнює а. По-перше, ми ділимо на від'ємне число, вже в результаті буде додатнє, бо мінус на мінус буде плюс. І тепер 28 я ділю на 8, скорочу спочатку на четвірочку, і в мене вийде 7 других, і виділяю цілу частинку, буде 3,5. Моя відповідь 3,5, але я хочу переконатися, чи воно мені задовільняє мою ось цю умову. Дійсно, 3,5 менше, ніж 4,25, тому у відповідь я записую ось сюди 3, ось сюди п'ятірочка, бо кома стоїть саме тут. Це моя відповідь. І ваша, до речі, також.
Якщо ти хочеш розібратися з параметрами більш детально, то зараз якраз відкрита реєстрація на онлайн-курс «Параметри». 15 тем, розкладемо все по поличках від лінійних рівнянь з параметром і до тригонометричних рівнянь з параметром. Тому ти можеш перейти за посиланням, яке є в описі, я залишила, на сайт курсів, приєднатися до курсу і аналізувати параметри разом зі мною. Ну що ж, чекайте наступних відео, залишайте вподобайки та коментарі. З вами була Олена Мельниченко. До зустрічі!